Особове ім'я Ждимир в Україні не виявлено, але його можна відтворити на основі середньовічних патронімів та кількох давніх топонімів. Наприклад, у тисяча триста чотирнадцятому році в літописах згадується давньоруський боярин Дмитрій Жидимирич. Запис патроніма тисяча шістсот двадцять четвертого року Діміровіц. Ім'я Ждимир також пов'язане з назвою закарпатського села Ждимир, яке розташоване на одноіменній річці Ждимир, що є лівою притокою річки Вичі басейну річки Латориці, поряд з містами Свалява і Волівець. Ойконім утворений від слов'янського особового імені Ждимир. Крім того, існує російська особова назва Ждимир, назва села Дмір у Чехії відома з тисяча двісті четвертого року. На території Словаччини вже в тисяча двісті двадцять дев'ятому році згадується особова назва Здімер. Безсумнівно, що ім'я Ждимир – це давнє слов'янське двоосновне утворення, де препозиційним компонентом є дієслово «ждати», «чекати», а постпозиційним – іменник «мир».